Наш герб тризуб – це воля, слава, сила. Наш герб тризуб недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будемо. Добро і пісню несемо ми людям. День Державного герба України – це національне українське свято, яке пов'язане з боротьбою за незалежність та відзначається щороку дев'ятнадцятого лютого. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, вважаючи його головним елементом великого державного герба України. Відкритий конкурс щодо створення проекту Державного герба України відповідно до постанови Верховної Ради був оголошений двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Для українців у всьому світі тризуб символізує нерозривний зв'язок з вітчизною. У різні періоди історії наш тризуб ставав символом боротьби за незалежність. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній, новій.